Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець і з вами телеканал Н один. В ефірі Добрі новини Житомирщини. Підсумки тижня. Житомирщина та американський штат Індіана підписали меморандум про співпрацю. Про це повідомив у телеграмі президент Володимир Зеленський після зустрічі з губернатором штату Індіана Еріком Холкомбом. Документ передбачає розвиток економічних зв'язків та інвестицій, зміцнення торговельних відносин та обмін досвідом в аграрному секторі і високотехнологічному виробництві. Володимир Зеленський зазначив, що Україна цінує всю американську підтримку, надану українській державі та українцям. Ми маємо міцну співпрацю не лише на національному рівні між Україною та США, а й у відносинах зі Штатами Америки, між нашими громадами, між нашими людьми. Все це зміцнює і Україну, і Америку, наші позиції у світі, наші економіки, наші суспільства, сказав президент. Житомирська лікарня отримала допомогу від австрійських благодійників. Житомирська міська лікарня номер два отримала майже сорок багатофункціональних медичних ліжок від австрійської благодійної організації. Ліжка будуть використовуватися у відділенні реабілітації, що допоможе покращити умови перебування пацієнтів. У співпраці з Житомирським благодійним фондом Святого Пантелеймона австрійська медична благодійна організація Virtue Foundation передала тридцять шість багатофункціональних медичних ліжок для лікарень міста. Минулого року також передали велику партію медичної допомоги, а саме меблі, стільці, медичне обладнання, зокрема кардіографи, апарати У З Д, витратні матеріали, захисні маски та багато іншого, включаючи постільну білизну. Загалом допомога становила триста тисяч гривень. Цього разу передано обладнання на суму чотириста одинадцять тисяч гривень, хоча ринкова вартість цих ліжок значно більша. Це дозволяє суттєво зекономити міський бюджет, зокрема бюджет лікарні. У трьох територіальних громадах Житомирщини запрацювали мобільні аптеки. Ініціатива реалізується в рамках проєкту інновацій для подолання епідемії ВІЛ, підтриманого Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді Ukraine. Мобільні аптеки забезпечують не лише безрецептурними препаратами, але й рецептурними ліками, зокрема за урядовою програмою «Доступні ліки». Жителі найвіддаленіших куточків Житомирщини можуть отримати необхідні ліки безкоштовно або з частковою доплатою, що стало значним полегшенням для багатьох родин. Кожна спеціальна автівка обладнана необхідною матеріально-технічною базою, що забезпечує належний температурний режим та умови зберігання і транспортування медикаментів, а саме холодильниками, генераторами, доступом до мережі інтернет.
Житомир передав захисникам шістдесят дронів та три мавіки. шістдесят еф пі ві дронів із системою тепловізійного самонаведення та три Mavic три Pro поїхали на фронт допомогу нашим захисникам. Обладнання придбане коштом місцевого бюджету громади. Загальна вартість пташок два мільйони двадцять чотири тисячі гривень. Також ка пе лікарня номер два імені Павлусенка передала на фронт автомобіль «Рено» – місткий бус, який допомагатиме нашим бійцям у виконанні завдань. Три представники Житомирщини у молодіжній збірній України з карате. З шостого по восьме вересня у Хорватії відбувся міжнародний турнір по карате, в якому взяли участь тисяча двісті спортсменів з двадцяти семи країн світу, серед яких були представники України та, зокрема, каратисти Житомирщини. Для українських спортсменів міжнародний турнір став етапом відбору у склад молодіжної збірної України. В результаті змагань до молодіжної збірної України відібралися представники Житомирської області. Гулавська Олександра, Житомир, золото серед юніорів. Алексієнко Артем, Звягель, срібло серед юніорів. Чумак Аліка, Звягель. На чемпіонаті Європи Ю двадцять чотири із сучасного п'ятиборства житомирський спортсмен виборов срібну нагороду. У польському місті Джонкові завершився чемпіонат Європи серед молоді Ю двадцять чотири сучасного п'ятиборства, на якому вихованець «Авангард» виборов другу сходинку. В дисципліні естафета «Мікст» Данило Сич став срібним призером змагань. Житомирські спортсмени вибороли тринадцять медалей на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». Україну представляли тридцять дев'ять житомирських спортсменів, серед яких дванадцять ветеранів, які виступали у класі «Парадрагон». Сім золотих медалей на дистанціях двісті, п'ятсот та дві тисячі метрів у категорії пі ді один та пі ді два, юніори у відкритому за змішаному класі перше золото, чотири срібла і одна бронза на дистанції двохсот, п'ятисот та дві тисячі метрів. У Житомирській області перейменують ще триста сорок вісім вулиць. Також визначено сорок пам'ятників, які містять пропаганду російської імперської політики і підлягають демонтажу. Створено комісію, яка з урахуванням пропозицій громадськості розробила перелік вулиць, які підлягають перейменуванню, та список пам'ятників і пам'ятних знаків, які необхідно перенести з публічного простору.
У селищі Хорошів на Житомирщині запрацював простір для молоді з фокусом на ESTEAM-освіту. Простір поєднує шість основних напрямів діяльності, які допомагають розкрити потенціал молоді, отримати практичні навички, спрямовані на розвиток інноваційного мислення, творчості, аналітичних здібностей, які будуть корисними для кар'єри та життя. Це підприємство, наука, технології, інженерія, мистецтво та математика. Назву «Колаба» простір отримав тому, бо вона вміщує в собі спільну роботу та фокус на дослідження, експериментування і реалізацію ідей. Проєкт став можливим завдяки співпраці Хорошівської селищної ради, освітньої фундації Go Global у партнерстві з дитячим фондом ООН і ЮНІСЕФ за підтримки Німецького банку розвитку K F W та Посольства Німеччини. У Go Global зазначають, що усі молоді люди можуть приєднатися до молодіжного простору «Колаба». Незалежно від того, ким вони мріють стати у майбутньому, тут кожен знайде всі необхідні ресурси для розвитку своїх талантів і втілення власних ідей. До слова, що «Колаба» вже працює у містах Звягелі та Олевську Житомирської області. Також молодь може відвідати два такі простори і на Київщині. Незабаром вони відкриються на Чернігівщині та Харківщині. Члени громадської організації «Неподільна Україна» з її беззмінним керівником Дмитром Костюком, який за сумісництвом є також президентом професійного футбольного клубу «Звягель», Федерації баскетболу Житомирщини та народним депутатом України, завітали до найбільших спортивних шкіл Звягельщини – дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова та дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Обидві школи завдяки тісній співпраці з П Ф К «Звягель» минулоріч вперше в історії заявили дитячі команди міста до всеукраїнських змагань і змогли показати високі результати. Так, команда юнаків ДЮК Еф Пе Ю сімнадцять змогла вийти до одного восьмого фіналу чемпіонату України з футболу, а на базі ДЮСШ створені дівочі футбольні команди. Цього року це аж шість команд різних вікових категорій. П Ф К «Звягель» хоч і більше не має можливості грати в професійній лізі та продовжує працювати над розвитком дитячо-юнацького футболу. Президент клубу Дмитро Костюк подарував спортивним комунальним закладам професійне спортивне обладнання для тренувань. Це тренувальні жердини, метбольні м'ячі, координаційні кільця, тренувальні конуси та бар'єри, балансувальні півсфери, макети футбольного поля, манікени для відпрацювання штрафних ударів.
Наступними мають під'їхати головна радість малечі – професійні футбольні м'ячі. Загалом спортивні школи Звягеля мають понад два десятки різноманітних гуртків. Вихованці шкіл неодноразово ставали призерами та переможцями всеукраїнських та міжнародних турнірів. Так, шостого вересня спортсменка зі Звягеля з вільної боротьби Ірина Бондар виборола золоту медаль на чемпіонаті світу Ю двадцять зі спортивної боротьби, який проходить у місті Понтеведра в Іспанії. Першу сутичку я виграла довгостроково представниці Чехії з рахунком десять нуль. Потім поборола представницю китайського Тайбею теж десять нуль. Затим перемогла азербайджанку на туше десять чотири. За вихід у фінал виграла представниці Мексики чотири три. А у фіналі перемогла спортсменку з Індії чотири один. Я дуже щаслива, що змогла виграти титул чемпіонки, розповіла Ірина Бондар. Три роки тому наша команда робила великий сюжет про Звягельський клуб фізичної підготовки. Пропоную нашим глядачам згадати ці яскраві і вже історичні моменти. З вами була Марго Асулець, програма «Добрі новини», Житомирщина, підсумки тижня. Приємного перегляду телеканалу Н один.
Дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки – це позашкільний навчальний заклад, в якому позашкільна освіта здійснюється за фізкультурно-спортивним напрямком. В дитячо-юнацькому клубі фізичної підготовки працює вісім штатних керівників гуртків, які мають вищу спеціальну освіту. В клубі функціонує двадцять три гуртки та культивується п'ять видів спорту, а саме легка атлетика, греко-римська боротьба, футбол, пауерліфтинг та теквондо. Крім того, що я є директором дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки, також я є керівником гуртка з пауерліфтингу. Пауерліфтинг – це силове триборство. В цей вид спорту входить три вправи: станова тяга, присідання зі штангою на плечах та жим лежачи. Спорт, який розвиває в першу чергу, це силові навики, але до того ж він розвиває ще дисципліну, моральну стійкість, силу волі, тому що треба дуже багато працювати. Наш вид спорту не має на меті накачування м'язів, а він розвиває силу, загартовує, покращує фізичний стан, покращує поставу, що на даний час є дуже актуальним. Треба е, спати правильно, їсти правильно, бо харчування відіграє велику роль у підготовці спортсмена. Відбиває в них бажання займатися тільки на комп'ютері і на телефоні.
Займаюся пауерліфтингом на протязі майже трьох років. Під час відвідування цього гуртка я став фізично сильнішим, здобув декілька нагород і став чемпіоном України і області.
Мій шлях до чемпіона України полягав в тому, що я займався як мінімум три рази на тиждень по півтори години, правильне харчування і бажання йти до цього.
Цей спорт мені допомагає бути врівноваженою, красивою, з гарною фігурою, держати себе в тонусі постійно, бути більш витривалішою. На даному гуртку я знайшла багато нових товаришів, з якими дуже цікаво спілкуватися, з якими ми знаходимо багато спільних тем для обговорення. Також подобається їздити на, на змагання з ними. Це така атмосфера, знаєте, така дуже класна, що ви так один одного підтримуєте, так переживаєте один за одного.
Греко-римська боротьба розвиває у дітей, крім того, що фізичні якості, загальнофізичні, це він і розумові навички розвиває. Тут теж треба дітям розуміти, як прийом зробити, як, ну, подумати, як правильно технічно його вивчити. Все це. Сила, само собою, треба, багато треба і розуму для цього. Молодша група – це діти, ну, з шести років, тобто до класу четвертого, п'ятого. Потім вже переходять на середню групу. А середню групу вже йдуть там до восьмого, дев'ятого класу, а вже з дев'ятого, восьмого вже переходять на старшу групу. Діти здружнюються в колектив, вони дружніми стають, товаришують, потім разом по життю товаришують, вже знайомляться. В школі вже не, між собою не сваряться, дружать.
Я Микитенко Іван. Мені десять років. Я займаюся тут п'ять років греко-римської боротьби. І мені це подобається. Я їздив на область, Київ, в Рівне, Костопіль, Закарпаття, Тернопіль. Мені запам'яталося саме більше в Рівному, тому що я програвав на один бал і оставалось п'ять секунд, щоб я якийсь бал зробив. Я кинув на бедро і виграв цю схватку.
Гурток вивчає теквондо, це корейський вид бойового мистецтва. От, теквондо є три різних версії. Тут ми вивчаємо олімпійську версію теквондо, яка у нас є олімпійським видом спорту. Теквондо є складно-координаційним мистецтвом, розвиває координацію, швидкість, силу, витривалість. Саме основне, воспитує дух, що людина працює над собою, досягає мети, ставиться наступна мета і досягається, і тим самим навчає людину працювати в якомусь заданому напрямку, виховує волю. Заняття тривають півтори години. От, під час цього проводиться розминка, основна частина вивчення техніки і загальна фізична підготовка.
Якщо дитина займається футболом, у нього йде прирост роста на п'ять-сім сантиметрів. Футбол розвиває всі качества: швидкість, координацію, ловкость, спритність. Наша задача – розвивати дітей фізично і естетично. Я займаюся дві тисячі сьомим роком. Діти чемпіони області були по кожному м'ячу. Їздили на чемпіонат України, а в Бердянську проводився турнір. Це фінальна часть, ми грали в фінальній часті кожного м'яча. Ковель Куб у нас був по, по дві тисячі сьомому року. Вибороли третє місце, але е, кращий воротар і кращий гравець, і кращий тренер були з Новограда-Волинського.
Легка атлетика розвиває спритність, швидкість, силу волі і щоб діти були здорові, ми практикуємо спринт, середні біга, тобто чотириста-вісімсот метрів і полторашка, далі довгі біга три тисячі кілометрів, плюс стрибки в довжину і естафетний біг, і бар'єрний біг ще. З малишами годинку, з старшими, з середніми півтори годинки, з старшими дві години. Ми приймаємо всіх дітей, починаючи з десяти років, і потім ведемо їх до вищих досягнень. В моїй практиці є чотири бронзові призери чемпіонату України.
Наші гуртки розміщені на території всього міста. Відділення легкої атлетики займається в літній час на стадіоні, а в зимній час вони займаються у манежі ліцею номер чотири. Футбол у нас знаходиться на базі Д К Ф П у Морському, а також на базі ліцею номер одинадцять. Пауерліфтинг у нас знаходиться на базі тренажерного залу в приміщенні Д К Ф П. Греко-римська боротьба у нас знаходиться в підвальному приміщенні будинку культури. Основний набір в дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки відбувається з першого по п'ятнадцяте вересня та додатковий протягом року за наявності вільних місць у групах. На футбол ми набираємо з шести років, на тхеквондо з семи років, на греко-римську боротьбу з восьми років, на легку атлетику з одинадцяти років. З такого виду спорту, як пауерліфтинг, ми набираємо хлопців з дванадцяти років, а дівчат з тринадцяти років. У нашому закладі всі заняття відбуваються на безкоштовній основі. Для зарахування дітей до нашого закладу батьки дітей повинні написати заяву встановленого зразка та надати медичну довідку, в якій буде вказано відсутність протипоказань для заняття спортом.